Оригінальні замальовки до мозаїк від Кириченків. Бессарабія, село Шевченкове. У 78-му році до сім'ї українських монументалістів Кириченків, ви їх бачите на екрані, батько, дружина і син, поступає спецзамовлення до спорудження унікальних мозаїк. Два окремих панно, де одне зображає родину робітничого класу, а інше – Тараса Шевченка з його сімейними трагедіями. Їх чотири, та кожна картина має свій підпис. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, не витерпів лихо долі. Умер на панщині. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді. А ось так зароджувалися ці величні панно на папері. Можливо, саме Надія Клейн, дружина Степана Кириченка, створювала ескізи. Знайома дослідниця допомогла знайти нам ці роботи. А ось такий вигляд мав будинок культури у 80-му році. Хотілося б одного дня побачити роботи сім'ї українських монументалістів Кириченків в музеях усієї країни.